Сьогодні тема проповіді є досить така, на перший погляд, нормальна, а з другої сторони можна і трошки спробувати поламати собі голову, і щоб її зрозуміти. А отже, звучить вона просто: не вистачить чудес. В діянні Ісуса сьогодні ми бачимо просту таку подію: прибуває на місце і проходить. І що є вже знане для людей, коли за ним слідує багато осіб, коли прибуває там, вістка про нього розходиться дуже швидко. І помічаємо, що приходячи до нього, дуже багато намагалося або доторкнутися його, приносили своїх хворих, хтось, хто міг сам прийти, також з'являлися перед ним. І цікава річ, що, з одної сторони, не вистачить чудес, щоб увірувати. Чому? Ми, коли продовжуємо читати Євангеліє далі, а сьогодні ми чуємо, це шоста, шостий розділ Євангелія від Марка, то і в інших Євангеліях будемо чути про те, наскільки достатньо велика кількість людей шукала нагоди, щоб його оскаржити в тому чи іншому і заборонити йому діяти. Навіть хотіли його вбити. І дивовижна річ, коли починає проповідувати, коли починає говорити, коли приходять до нього і намагаються його спіймати на слові, то виявляється так, що говорить, якщо вже моїм словам не вірите, то хоча б увіруйте тим ділам і через них зрозумійте, ким я є. І що ми бачимо? Остаточно за нас Він віддає своє життя на хресті. А отже, неодноразово намагаючись дати їм до зрозуміння через учинки, все одно нічого не добився. Як бажали його смерті, так і сталося. В нашому християнському житті ми маємо намагатися пам'ятати про важливу річ. Скільки не роби, скільки не говори, все одно не так. І через те, що ми будемо намагатися свідчити, говорити словами чи ділами, мало хто повірить. Пам'ятаю, як мені один чоловік розповів історію, що говорить людині правду, а людина говорить: не вірю тобі.
Яка у нас реакція на такі слова? Мабуть, ми можемо намагатися знову щось комусь довести, але бачимо, що не зустрічається це із прихильністю. Ну, натомість є ще більше розчарування, принаймні з тої сторони, хто говорить. Тоді у нас може виникнути реакція наступна, що немає сенсу взагалі щось робити. Є навіть бажання таке перестати спілкуватися, і ця людина говорить, я вже мав намір перестати спілкуватися. Далі приходить така спокуса для християн, що ну, немає сенсу взагалі намагатися щось далі робити, якщо подекуди навіть найближчі не хочуть тебе слухати. Є вихід з такої ситуації, що дійсно властиво два: один – припинити все, а другий – продовжувати. І для нас, християн, найбільша боротьба заключається в тому, щоб продовжувати робити те, до чого кличе нас Господь. Чи є легко? Ні, напевно, не є легко. Чи є можливе? Є можливе. А друга сторона – це те, що іноді ми, шукаючи чудес, які хочемо побачити, чи для себе, чи для інших, ми не бачимо того, що є найістотніше. Найбільше справ відбувається в нашому щоденному житті, коли ми спілкуємося з Богом у молитві і через Слово, яке Він нам залишив. Найбільше чудес переміни відбувається на молитві. Найбільше чудес, які змінюють погляд нашого життя, відбувається на молитві. Найбільше чудес нашого зрозуміння нами того, яким шляхом нас веде Господь, відбувається на молитві. І то в різних ситуаціях, чи в радісних, чи в сумних. Чи коли все є гладко, приємно, чи коли не розуміємо, чому стається така ситуація. Іноді буває дійсно, що хтось шукає тільки заради чуда, але потім, коли це сталося, забуває про того, хто зробив. А отже, найістотніше є не саме чудо, яке може мені Господь вчинити через зцілення, через е, вислухання моєї молитви і в цій справі, яку, в якій я молюся. Найважливіше є продовження після цього, щоб я не забув, щоб я залишився при Господі у кожній життєвій ситуації.
Найбільшим даром і найбільшим чудом, яке нас може зустрітися, це дар міцної віри. Це чудо, яке нехай триває в нас, якщо ми маємо цей дар. І хочу побажати цього чуда всім вам, щоб цей дар, дар віри був настільки міцним, щоб ми ніколи не відійшли від Господа. Але водночас, щоб він був міцним, треба про це молитися. Треба про це молитися. І молитися просто і звичайно. Боже, дай мені дар міцної віри, щоб я постійно був з тобою і завжди довіряв тобі. Чи вистачать чудеса, такі як зцілення? Чи вистачать чудеса, такі як припинення той чи іншої події? Чи будуть для нас свідчення інших, що вчинив нам Господь, настільки сильними і міцними, що ми увіруємо в Господа? Може бути по-різному. Найчастіше ми говоримо так: поки я не досвідчу, поки я сам не доторкнуся до цієї події, я не увірую. А отже, спробуймо довіритись Богу у простих звичайних ситуаціях. Не обов'язково має бути велике чудо. А навіть якщо воно і станеться, для багатьох навіть і сьогодні знайдеться велика кількість аргументів, щоб заперечити, чи то у тому, що Бог є присутній в моєму житті, чи то взагалі, що це Бог зробив, але чи то Бог любить мене. І завжди будемо шукати, як люди, якогось аргументу, щоб е, дійсно якось підважити ту Божу присутність. Не вистачить просто чудес, найважливіше – міцна віра. Амінь.